Серіали для емоцій і для релаксу. Старі друзі неочікувано розлучаються, і тепер здається, що уся компанія просто розвалюється, адже незрозуміло, з ким дружити, з ним чи з нею. Було таке? Ну тоді атмосфера серіалу «Чотири пори року» вам точно зайде. Так от, три подружжя мають класну традицію. Кожні три місяці відправляються разом на відпочинок. Ну, буквально на вікенд. Але тепер, здається, ця добра традиція зійде на нівець, бо нова пасія старого друга відверто дратує. Ну, хоча б своєю молодістю. Ну, словом, ви не помітите, як втягнетеся у серіали, вам захочеться дивитися далі, далі і далі. Але насправді серій не так і багато. Останній з нас вийшов другий сезон. Епічність битви із зомбі за рівнем напруги точно не поступається Грі престолів. У Елі нові особисті виклики і, можна сказати, неймовірні експерименти. Знімкування проводили у Канаді. Сіетл у ролі Ванкувера. Прем'єру одночасно подивилися понад п'ять з половиною мільйонів людей. І, зважаючи на це, Канада готується пережити черговий виток навали туристів. Пішли дивитися.